Так, це зараз вже готова до викопки сакура канзан. Вищої якості дерева, більше 2 метрів. Всі дерева в нас ідуть уже кроновані. Штамбик виведжений в середньому 50-60 см. Так, до цього ми копали різні плодові дерева, вже пересортовані. Там люди сортують. Ось так виглядають якісні саджанці сакури в нашому розсаднику. Підщепа йде колд. Поруч у нас ще два сорти гібридної хурми, українка і соснівська. Теж вже листя повністю скинули, такі дерева вже повністю визріли. Але будемо копати вже десь з другої половини листопада, скоріше всього. Ось так зараз будемо пробувати вже докопувати сакуру. Так, зараз почнемо викопку сакури канзан. Заганяється скоба в землю. Трошки тяжка земля, тому трактор аж заносить. Лише подивіться, коренева повністю ціла. Ну, зараз будемо струшувати відповідно. Ось така коренева система. Ось такі саджанці. Пошкоджені гілочки ми потім їх акуратненько зрізаємо. Зараз вже буде вибиратися з землі саджанці, струшуватися і сортуватися відповідно по розміру і так далі. О, тут зараз є приклад, як виглядає коренева система на цих деревах. Сакура канзан вищої якості, саджанці від 2 метрів.